Знаходиться світ в дні останні, пророки звіщали про це, і царство повстане на царство, народ на народ повстає. Хоч голод і мор, землетруси стривожать на світі усіх. Глядіть, не лякайтесь, бо скоро прийде Ісус Божий Син по своїх. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і голоси, що Божий Син іде. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і голоси, що Божий Син іде. Ісус же промовив до учнів, що всьому прийде вже кінець, настане великий день суду, одним смерть, а другим вінець. Хоч сонце затьмиться і місяць, коли засурмить та сурма, не бійтесь, бо скоро проявить себе Ісус Божий Син в небесах. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і голоси, що Божий Син іде. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і голоси, що Божий Син іде. Ісус же скоро прийде, Ісус же скоро прийде, Ісус же скоро прийде. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і голоси, що Божий Син іде. Слава йому!